У четвер, двадцять третього березня, у Сумах тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської О В А Тарас Савченко під час прес-конференції поінформував про оперативну та безпекову ситуацію в регіоні і офіційно представив загалу новопризначеного командира оперативно-тактичного угруповання Суми генерал-майора Василя Осипчука.
Перш за все, хочу зазначити, що в нас є постійна щоденна взаємодія з військовими формуваннями, які знаходяться на території нашої області, як ОТУ Суми, з ОТУ Суми, яке відповідає за три райони, це Сумський, Охтирський і Роменський, так і з тактичним угрупованням Конотоп, яке відповідає за Конотопський район, і тактичним угрупованням Шостка. Проходять постійні планові, планова діяльність щодо нарощування фортифікаційних рубежів, щодо інформування спільно з військовим керівництвом населення, щодо виїздів в прикордонні громади, про оперативну обстановку на кордоні і про поточну ситуацію краще скаже Василь Миколайович.
Мій приход в армію – це вже другий, тому що я звільнився в дві тисячі дванадцятому році, і коли почалася агресія в дві тисячі чотирнадцятому році, я сформував чотирнадцятий батальйон територіальної оборони Житомирський, потім сформував п'ятдесят дев'яту бригаду, пройшов певні посади в оперативних командуваннях, в Генеральному штабі. От і зараз уже на посаді командира ОТУ Суми.
Новопризначений командир ОТУ Суми уже встиг об'їхати всю лінію фронту, що знаходиться в смузі його відповідальності. Запевняє, що приводів для паніки у мешканців Сумщини немає. Військові свою справу знають і наш кордон під надійним захистом.
Хочу довести безпекову ситуацію, яка є безпосередньо в ОТУ Суми. В смузі відповідальності обстановка стабільно контрольована. Змін в стані положення військових частин ми не спостерігаємо. Противник продовжує вести розвідку, противник продовжує нарощувати інженерне загородження. Противник продовжує проводити свою психологічну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію безпосередньо в прикордонні, засіяти страх, паніку, недовіру до Збройних сил України. Але дякуючи нашому населенню, з двадцять четвертого лютого вони чітко розуміють, хто є ворог, а хто є захисник. Що стосується безпосередньо частини підрозділу угрупування, то ми проводимо стабілізаційну операцію.
Нарощуємо також інженерне загородження, покращуємо кордон, покращуємо як і технічними засобами, так безпосередньо і фортифікаційним обладнанням. Також е, проводимо заходи підготовки для того, щоб можна було вести оборонну операцію, якщо це буде необхідно. Тому я вас запевняю, що угрупувань противника немає. Самі ви бачите, що він навіть на Бахмуті вже вісім місяців нічого зробити не може. Ті військові частини, підрозділи, які стоять перед нами, це частини мобілізовані, солдати строкової служби. І всі ті обстріли, які вони нам безпосередньо наносять, це мобільні вогневі групи, які показують присутність для того, щоб ми не перекидували свої сили і засоби на інші напрямки.
Прокоментував командир оперативно-тактичного угруповання Суми генерал-майор Василь Осипчук і відбиття загрози з повітря.
Ми працюємо в єдиній системі протиповітряної оборони держави і також маємо свої сили і засоби. І сьогодні надійно прикриваємо не тільки об'єкти критичної інфраструктури, а також прикриваємо свої військові частини і підрозділи.
Для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій на Сумщині активно триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. Планується, що до кінця березня поточного року вони будуть повністю укомплектовані.
Це, повторюсь, набір шість бригад, які створюються в системі М В С. Це бригади наступу в складі Національної гвардії України, Національної поліції та прикордонних військ. Ці підрозділи набираються з числа добровольців. Вони будуть і вже проходять навчання за стандартами НАТО, вони будуть озброєні, екіпіровані тої амуніції, яку надають наші партнери закордонні, також надається їм нова сучасна техніка. Розкривати зміст їхньої підготовки і завдань я не буду.
На Сумщині, як і по всій Україні, залишається небезпека ракетних обстрілів, тож військові та представники влади закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та не порушувати правила комендантської години.